Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Ми сьогодні йдемо на прогулянку і також вас запрошуємо з собою. На вулиці накрапає невеличкий дощик, але я не думаю, що це стане нам на заваді. Дощик невеличкий, тож я сподіваюся, що він не переросте в зливу. Ми з вами гарненько прогуляємося вуличками Дананга, набережною і взагалі побачимо, куди нас сьогодні занесе, тому що як такого плану конкретного у нас немає. Просто ходимо, гуляємо і дивимося на місто, любуємося ним, насолоджуємося. А ще ввечері в нас плануються салюти, тож буде фінал шоу салютів, на який ми також плануємо потрапити. Але я ще до кінця не зрозуміла, чи хочу я сьогоднішній фінал знімати. Щось воно капає так прилічненько, і я взагалі не в захваті від такої погоди. Сьогодні у нас субота, якось навіть в'єтнамців небагато на вулиці. Можливо, час такий біля третьої години. Ну, ще немає третьої. Так, а тут, дивіться, якесь будівництво чи що. Я часто помічала, що такі великі машини приїжджають, там вони щось роблять, будують, чи бетон подають. Але такі машини зазвичай о, пізно ввечері, десь біля десятої години приїжджають, якщо вузенькі вулиці, ну ви ж розумієте, будівництво на вузенькій вулиці, ось така машина повністю перекриває всю дорогу. Тож вночі вони приїжджають, заливають бетон, ну, тут, мабуть, просто із-за того, що дорога дозволяє це робити в денний час, щоб нікому не заважати, то це робиться вдень. А взагалі-то ми йдемо зараз до друзів, по дорозі зустрінемося, пересічемося і разом йдемо на прогуляночку. Планували, що гарненько прогуляємося, але ось дощик, дощик мені не подобається. Ну, це таке. Є те, що є. Женя каже, що дивився прогноз погоди. Я не дивилася, що і на завтра планується дощ, тож не знаю, якою в нас видасться неділя і чи не стане сьогоднішній дощ перешкодою на фіналі феєрверків. Так, ну, мабуть, прогулянка поки що відкладається. Дощик посилюється. Я щойно згадала, що вранці я випрала речі і повісила на балконі. Вони вже майже висохли, і я планувала, що як будемо виходити, я їх зніму. Бо так дивилася, що небо затягнуте, і думала, можливо, буде дощ, отож я цього не зробила. І там все замочиться. Ну, то добре, хай так тоді і буде. <laughs> Що ж поробиш? Нічого. Повертатися додому не буду, а дощ щось посилюється, все сильніше і сильніше йде.
Сьогодні буду вам показувати похмурий Дананг. Дощику немає, але все рівно небо затягнуте, тож в будь-який момент може і розпочатися дощик, але все рівно ми йдемо гуляємо, хоча б свіже повітрячко, свіже, свіжий такий вітерець, то приємно дихати, комфортно на вулиці. Ми зайшли в магазин. Ви подивіться, який дощ розпочався. Ми так вчасно сюди сховалися. Це магазин, ми часто сюди заходили, і якось на минулому тижні, здається, я вам показувала. Я тут купувала свою таку футболочку, зараз є мій розмір, піду поміряю трішки більшу, трішки меншу і обновлю собі, бо моя вже така собі, а новенька за двадцять тисяч донг менше одного долара, тож чому не брати? Так, цього разу візьму розмір М, хоча минулий в мене був S, бо є всього-навсього на цій кучі одна S, і вона на мене, а, там вона неправильно прошита, негарно, там щось неправильно, брак якийсь. Тож візьму цього разу трошечки більше, вона на мене також нормальна, але та піде за такі гроші. Так, ну що ж, покупку зробили, тепер в кав'ярню на каву, крапає дощик, щойно прям такий сильний лив, тож я не знаю, якою вийде в нас сьогодні прогулянка, але ось поки що на каву зайдемо, зачекаємо трішки і каву поп'ємо. Тут такий цікавий антураж. Ми минулого разу сиділи всередині, бо було дуже спекотно, а зараз і на вулиці можна посидіти. А у мене сьогодні ось така кава, лате карамель. Зараз спробую, яка вона на смак. Дивіться, туди мені печивко принесли. Аліса, подивись, що в мене є. Хочеш? Давай. І поки ми пили каву, то на вулиці розпогодилося, дощик закінчився, вияснилося, вз-, визирнуло сонечко. І тепер ми готові йти далі на прогулянку, гуляти. І дивіться, боже, яке сонечко, щойно таке лило просто. А тепер все роз'яснилося. А, до речі, дуже смачна кава. Латте карамел мені зробили, і це було дуже смачно. Не бюджетно, сорок п'ять тисяч донг вона коштувала, але дуже смачна. Мені дуже сподобалося. Слухайте, я взагалі в шоці. Таке враження, що ми в інший день вийшли, тому що е, заходили, лив дощ, а зараз вийшли, от на небі жодної хмаринки і яскраво світить сонечко. Ось так. Посиділи ми там, ну, хвилин сорок, мабуть, за сорок хвилин так роз'яснилося.
Готуються до вечірнього шоу, подивіться, іграшки надувають, будуть продавати такі жабки, каченята. А ще буває прикольно, вони <laughs> Hello, встановлюють оце все на байк, цю конструкцію, і їдуть по місту ось так з цим всім. То то взагалі така милота, капець. Багато разів вже бачили, спостерігали. А гуляємо по торгівельному центру, дивимося якісь речі, просто без цілі, можливо, щось цікавеньке побачимо, то зможемо придбати. Там і косметика є, і техніку дивляться наші друзі. Але конкретних цілей щось придбати ми не маємо. Просто так походити, порозглядати щось. Натрапили ми на ресторан Посейдон, і ви тільки подивіться, який тризуб Посейдону сюди приліпили. Наш український тризуб. <laughs> Ой, нічого собі. Там ресторан, буфет, мабуть, якийсь. Буфет, так. Мені про цей тризуб вже розповідав Женя, він його вже якось бачив, а я вперше побачила, і прямо аж мурашки по шкірі, якщо чесно. Так, йдемо далі. В супермаркеті дегустація кави. Тут є кава лувак, кава з кокосом і кава з дуріаном. Ну, звісно, я хотіла би попробувати просто каву з дуріаном, не таку в пакетику чотири в одному. Але, ну, хоча б таку спробую. Дуже сильно пахне дуріаном. Дуріан кава. Будеш пробувати? Дегустуємо. Ну, смачненька, насправді, пахне дуріаном, просто як кава там три в одному, просто з запахом дуріану. М. Коштує, я зараз вам покажу скільки. Ось така пачка, скільки тут штук. Не бачу. М, Так, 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 капучино з дуріаном, сімдесят чотири тисячі донг коштує. А, тут шістнадцять пакетиків. М, Так, шістнадцять пакетиків. Правильно я розумію? По сімнадцять грам чи щось таке. Ну, так собі. Щодня я би її не пила. Спробувати цікаво, <laughs> але не на щодня. Ага. Йде приготування до вечірнього шоу салютів. Починають готуватися, привозять водичку, щоб продавати. Стільчики будуть ставити тут щось, ну, також пропонувати якусь їжу, напої, щоб для зручності приваблювати туристів. Вон там уже поліцейські стоять, баньбао Продають на кожному, на кожній стороні стоїть байк, який баньбао продає іграшки, солодку вату, все що завгодно. шість годин вечора приготування йдуть. А дивіться, як гарно. Клас! І навіть не скажеш, що дві години тому лив дощ. Сік з тростини. Hello! Thank you so much. Снеки різні починають продавати, сік з тростини. Поліцейські. Увечері міст перекриють і тут з цього мосту будемо спостерігати шоу салютів. Дивіться, шість годин вечора всі вже починають займати люди місця на, ну, такій алейці, але з цієї сторони, тому що салюти будуть ось там. І ввечері сюди буде просто не підступитися, тому що людей багато. Якщо з шести годин вечора, рахуйте, салюти будуть десь, ну, вісім тридцять, в дев'ять шоу розпочнеться. Ще дві з половиною-три години. Тут зайнято, там ще більше зайнято. Ого! До речі, для тих, хто нещодавно доєднався або не кожен випуск дивилися і не розуміють, що ж воно буде за шоу, що за салюти, то коротко розповім. Кожного тижня в суботу по дві команди показували своє шоу з різних країн. І в фінал вийшли дві команди. Це команда Китаю і команда В'єтнаму. Від В'єтнаму було в цьому році дві команди, отож одна із них вийшла в фінал. Скажу я вам так, що ну, Китай непогане шоу показав. Якось В'єтнам я не дуже то е, розгледіла, тому що по-різному бувало, з різних міст ми спостерігали шоу, але якось, наскільки я пам'ятаю, ну, не сильно мене вразило. Були команди, які краще виступали, кращі шоу були, але якось навіть я і не здивована, що саме ці дві команди вийшли до фіналу, тож сьогодні вони будуть показувати свої шоу. У минулому році Китай був в фіналі, але е, не здобув перемогу. Я не пам'ятаю, яка країна в минулому році здобула перемогу, але е, Китай точно пролетів. Я думаю, що в цьому році їм дадуть шанс отримати цю перемогу. Тож, ну, побачимо, що воно буде. Яке шоу, я сподіваюся, ми встигнемо. Ми хочемо по тій стороні набережної прогулятися і повернутися сюди на На салюти, на саме шоу. Сподіваюся, ми зможемо це зробити, <laughs> не буде такого великого натовпу і через міст ми зможемо перейти, тому що з цієї сторони не дуже добре спостерігати. Ми перше, перше шоу в цьому році спостерігали з цієї набережної, якось не дуже там добре видно. Подивіться, поліцейський катер. Бачили таке? Навіть на мигалках. Туди в місце забрали, подивіться, їсти готують. Вон там курочка тушкується. Hello. Там вон ріжуть на шматки, з рисом подають вже м-м, посервіровано. Нічого собі. Дивіться. Ох, нічого собі, дивіться, як він виклав собі на руку скільки порцій. Ого-го! Нічого собі. Зайдемо, подивимося, що вони тут пропонують, яке в них меню. Можливо, ми тут повечеряємо. Щоб ви розуміли, дванадцяте липня на вулиці в нас Merry Christmas. Ось такий заклад.
Ром, я не знаю, ром взяли.
Замовили ось таку курочку з рисом, ту, що я бачила, <laughs> вам показувала, як хлопець собі на руку викладав. А, вартість поки що не знаємо, тому що мені не вказано, але ніби ну, має бути десь тридцять п'ять тисяч донг, десь так. Коли розрахуємося, я вам уже детальніше розповім.
Пиво пиво.
Дивіться, який нам стіл накрили, яку курку принесли. Жені принесли ніжку, а нам що попало? А, крильце, ну, яка частина тулуба. Тут ще якийсь бульйон з зеленню принесли, якась капустка маринована, ще якийсь соус незрозумілий.
Голова.
Зараз будемо пробувати це все і вечеряти. Так, ну що ж, порція їжі рис з куркою коштував шістдесят тисяч донг. Нам приносили бульйончик, нам приносили капусту, я вам показувала соус. І це було все дуже-дуже смачно. Нам сподобалося, ми наїлися, тож в описі під відео я залишу посилання на цей заклад. О, салюти розпочинаються. Ми зайшли на місце.
Так, потрібно ближче трішки підібратися, щоб було що видно. Так, ну що ж, я ніби знайшла сьогодні непогане місце. Чекаємо на салюти. І першою буде виступати команда Китаю.
Так, ну що ж, команда Китаю виступила, якось весь виступ був такий млявенький, під кінець непогано показали. Але, ну, побачимо, що команда В'єтнаму нам покаже.
Так, ну що ж, друзі, завершилися салюти. Взагалі, о, мене абсолютно не вразила ні перша, ні друга команда. Записувала вам на телефон обидва виступи, тому що камера розрядилася і в кінці телефон перегрівся, і просто фінал, <laughs> кінець е, другої команди, кінець салютів я просто не змогла записати, швиденько зреагувати. Тож дозаписую на Женін телефон і хочу сказати, що ну якось так. Не особливо мене це вразило, і друзі мої таку ж саму думку мають. От, знаю, що не всім зараз до салютів, не всі здатні дивитися таке, тому що салютів вистачає у нас в Україні, але хотіла все рівно додати м, цей фінал до цього влогу, тому що ну, півтора місяці я вам знімала, показувала, тож рахую, що доцільно буде розповісти. Хто захотів, той подивився, хто не захотів, той відклав це відео до кращих часів. На цьому я з вами вже буду прощатися. Дуже вам дякую за те, що прогулялися сьогодні з нами, що переглянули це відео. Безмежно вам вдячна за вподобайки, коментарі та підписку. Бажаю вам гарного дня і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.
Вау, ви подивіться тільки, які тут байки. Нічого собі. Це ще Харлей Девідсон. А оцей взагалі. Це просто якийсь космічний корабль, якщо чесно. <laughs> Так, тепер вже точно все. Бувайте. Ось такий вам бонус наприкінець.